Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що є справжньою смиренністю і справжньою мудрістю в очах Господа Бога. Цар Соломон, один з наймогутніших людей, які коли-небудь жили на землі, Бог сам дав йому мудрість, якої не мав ніхто до нього і після нього. І саме Соломон пише книгу Приповісток, путівник до життя, яке угодне Богові. Він починає цю книгу такими словами: «Шана до Господа – це початок знання. Невігласи нехтують мудрістю і настановами». Книга Приповісток, перший розділ, сьомий вірш. А в двадцять другому розділі, вірш четвертий, він пише ще глибше: для скромного, який шанує Господа, є нагорода, багатство, слава і життя. Книга Приповісток, двадцять другий розділ, четвертий вірш. Соломон мав усе, неймовірне багатство, золото, срібло, кораблі, сади, палаци. Він мав славу, цари з усього світу приходили послухати його мудрості. І він мав мирне, повне життя. Але він знав, це все походить не від нього самого, а від страху Господнього, від смирення перед Господом Богом. Ми не царі, як Соломон, але ця правда не старіє. Бог і сьогодні обіцяє те саме кожному, хто приходить до нього зі смирінням, зі смиренним серцем. Через сотні років апостол Павло пише церкві в Ефесі молитву, яка ідеально пояснює, що це означає для нас, християн. Читаю послання апостола Павла до Ефесіян, перший розділ, сімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та об'явлення для пізнання Його, щоб посвіщ, посвіще, просвіщені були очі вашого серця, щоб ви пізнали, до якої надії Він вас кличе, яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич сили Його в нас, що віруємо. Апостол Павло молиться саме про те, щоб ми пізнали Бога не просто розумом, а серцем. І коли ми приходимо до Нього зі смиренням, Він відкриває нам очі, Він показує надію, яку має для нас. Він показує спадщину, вічне багатство в Христі Ісусі. І Він показує силу, ту саму силу, яка воскресила Ісуса Христа. Це і є справжнє багатство, честь і життя, про які говорить Соломон. Не завжди це золоті монети чи слова від людей. Чи часто це внутрішній мир, радість у стражданні, сила перемагати гріх, надія на вічність, яка відкривається нам в Господі Ісусі Христі. І коли Ісус повернеться, усе це станеться видимим, повним і вічним, але ключ – смирення, не гордість, не самозадоволення, не я сам усе зможу, а щире визнання: Господи, без Тебе я ніщо, я потребую Твоєї мудрості, Твого світла, Твоєї сили. Тож давайте запитаємо себе сьогодні, чи шаю, шаную я Господа насправді? Чи приходжу я до Його Слова зі смиренням, зі смиренним, покірливим серцем, готовим слухати і змінюватися? Чи намагаюся я жити, щоб моя мудрість була не від світу цього, а від Нього, від Господа Бога? Якщо так, Бог обіцяє нагороду не тому, що ми заслуговуємо, а тому, що Він любить і вірний своїм обітницям. Прямо зараз, тепер, давайте коротко помолимося. Господи, дякуємо Тобі за мудрість Соломона і за молитву апостола Павла. Дай нам смиренне серце, страх Господній, справжню мудрість. Відкрий наші очі, щоб ми пізнали Тебе глибше. Наповни нас Твоєю силою, спадщиною в Ісусі Христі. Нехай наше життя приносить Тобі славу, нашому Господу Богу, Отцю, Сину й Духові Святому. Амінь. Друзі, живім зі смиренням перед Господом Богом, і ми побачимо, як Він благословляє не тимчасово, а вічним багатством. Якщо це торкнулося вашого серця, поставте лайк або напишіть у коментарях «Амінь», або поділіться, за що ви сьогодні дякуєте Богові за Його мудрість. Благословінь вам! До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу, нашому Господу Богу, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.